Всім доброго дня! Ріпак доцвітає. Акація так, мабуть, і не зацвіте, бо померзла. Ну і вирішив я сьогодні трошки качнути медку. Зараз покажу, які я рамки відбираю з ріпаковим медом для відкачки. Так, так, трошки. Ну, зараз одну поставлю. Печаточка есть. Так, не повністю то запечатані, але це я дуже слабо. По меду із ріпака. Угу. Ну, такі ось теж, як де почали тільки печатати. Теж забираю, откачую. Так, зараз вилочкою розпечатаю, тут небагато я одібрав. І як качатиму медогонці, теж зніму, покажу. Отже, медогонка загружена. Медогонка в мене фірми Меліса дев'яносто три Машенька. Так, вибираємо програму. ар п'ять я качаю. Так, ну. І нажимаю кнопочку старт. І ось перший медок уже он на стіночках медогоночки. Медогонкою дуже задоволений. Просто, просто нема слів. Працює ідеально, це вже третій рік. Є ще в мене стіл для розпечатки сотів, ну не, не хотів я його замазувати. Меду тут цього дуже небагато. Так що в рамках у меду у мене ще прошлогоднього соняшника повно. Я ціною був дуже незадоволений на мед оптовий і вирішив залишити його в рамках. Так що буде моїм бджолкам що їсти. То таке діло. Ну, включуся ще, як буду вже зливати з медогонки у відро. Зараз відкриємо кран і перший медок дві тисячі двадцять четвертого року побіжить. Отакий медок. Гарний.
Тож дякую всім за увагу, гарних всім медозборів і гарної ціни на мед.